Якщо ми подивимось загальні тенденції щодо проведення реформ адміністративно-територіального устрою та місцевого самоврядування в Європі, то ми можемо побачити, що в повоєнний період таких реформ в різних країнах було, ну, декілька. Окремі країни мали вже як мінімум дві реформи, які суттєво змінювали адміністративно-територіальний устрій і перекраювали повноваження між різними органами публічної влади. Але основною ідеологією таких реформ було що? Наблизити послуги, які надаються органами публічної влади, до людини. І що саме цікаво, таке наближення відбувалося в тому числі через появу нових способів управління, через появу нових технологій, які зменшували необхідність людини контактувати із представниками органів влади. Друга причина, чому відбувається постійна така сепарація, передача повноважень від державних органів до місцевих, це те, що на місцевому рівні простіше людям контролювати публічні фінанси, і це веде до зниження рівня корупції, тому що немає такого великого пирога, з якого можна відшпилити значний шматок. І європейське дослідження говорять, що передача, наприклад, повноважень з національного рівня на місцевих, де є закупівлі, збільшує ефективність закупівель приблизно на тридцять відсотків. Ну і, звичайно, в останній період стрімке стрімкий розвиток технологій, запровадження електронного урядування дозволяє збільшувати територію, де забезпечується місцеве самоврядування, знову ж таки, що веде до серйозної економії публічних коштів. Тобто кількість людей, які задіяні в управлінні, скорочується, а кількість послуг, яка надається цими людьми за рахунок нових технологій, постійно зростає. Ну, тобто, отака якби загальна ідеологічна рамка європейських реформ. Але знову ж таки, в різних країнах це відбувається по-різному. Ми попробуємо так достатньо коротко подивитися, а як різні країни ведуть себе в нових умовах. Ну, почнемо, напевно, з Франції, тому що Франція в свій час, на початку дев'яностих років, стала донором для багатьох нових незалежних країн щодо організації системи влади. Тому що у Франції є сильний президент, який обирається всім населенням, є достатньо сильний парламент і уряд, який патронується президентом. Отака модель була взята на більшість східноєвропейських держав, які появилися після розпаду соціалістичної системи, в тому числі і Україною. Але, але Франція до самого останнього часу і навіть сьогодні вважається в Європі достатньо централізованою країною. Хоча, починаючи з першої половини вісімдесятих років, Французька республіка суттєво трансформується в частину такої децентралізованої держави. І вже в двохтисячних роках у французьку конституцію навіть ввели таке одне поняття, що Франція є децентралізованою державою. Тим не менше, сьогодні Франція дещо подібна за адміністративною структурою до України. Там є регіони, тобто як в нашій області, можна сказати, їх було двадцять один, зараз це скоротилося до чотирнадцяти. Є департаменти у континентальній Франції, їх дев'яносто шість. Це можна вважати таким великим районом. Є округи, ну це з точки зору державного управління, департамент поділяється на менші частини чи субдепартаменти, де знаходяться супрефекти, їх триста сорок два. І от, увага, тридцять шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім комун. І от дуже часто противники децентралізації в Україні розказують, що от подивіться, Франція дозволяє собі мати більше тридцяти шести тисяч комун і не займається реформою. Сьогодні, якщо взяти в європейський вимір, то французькі комуни складають сорок відсотків всіх комун, ну, чи базового рівня всіх європейських країн. Це дуже багато. Але всі ці комуни об'єднані у дві тисячі шістсот одне угрупування комун. Тобто це такі об'єднання комун, які створені не стільки ну, через бажання органів самоврядування комуни співпрацювати між собою, а через стимулювання до такого об'єднання саме Французькою республікою. Чому не треба брати такий досвід? Колись я звернувся до професора нині покійного Жерара Марку з проханням, чи можете ви написати дві, ну, три сторінки тексту, як працює французька система місцевого самоврядування і управління регіонами, щоб це було зрозуміло і щоб ми могли показати це народним депутатам України, керівникам центральних органів виконавчої влади. Професор сказав, що подумає. Через деякий час він написав, що це неможливо зробити на двох аркушах, тому що це настільки складна система, що її треба вивчати багато років, аби зрозуміти взаємовідносини. Але і зараз у Франції почався дуже серйозний рух всередині країни на оптимізацію цієї системи. Чому так відбувається? Тому що система сьогодні є дуже складною. Тобто, фактично, ми маємо, ну, французи мають понад тридцять шість тисяч базових одиниць, де в кожній цій одиниці є обраний мер і де є місцева рада. Але тотальна більшість цих одиниць, по суті, не має власного бюджету, і мер працює на громадських засадах. Натомість ці комуни об'єднуються в, в різноманітні там декілька видів міжкомунальних об'єднань. Кожен вид має свою структуру управління, і кожен вид має інший розподіл повноважень між радою цього об'єднання і радами, які входять до складу об'єднання. Так, ну, напевно, багато хто бачив по телевізору, є таке шоу, де Форт Буаяр. Так от, комуна, де знаходиться цей форт, форт входить до складу об'єднання. Сама комуна достатньо потужна, це недалеко від французької столиці, там люди отримують достатньо велику заробітну плату, але міський голова цієї комуни, він не отримує заробітну плату, заступники міського голови також не отримують заробітну плату, вони отримують невелику компенсацію за свою зайнятість, а значна частина повноважень щодо планування території, щодо організації шкільництва, громадського транспорту вирішуються радою агломерації, яка складається з депутатів, що обираються на цій же території. І ми маємо конкуренцію відносин однієї ради, яка входить до складу іншої. Фактично йде мова про матрьошку, які є в Україні, коли сьогодні є ще в нас міста, де в склад міста входить міська рада іншого міста. Ну, наприклад, Винники є містечко, яке є частиною Львова, і міська рада і міський голова Винників, вони не є такими ж самими повноважними, як міська рада і міський голова Львова.
І коли я намагався з'ясувати, чому Франція не змогла зробити глибокої реформи, це вдалося дізнатися лише після багатьох поїздок і розмови з людиною, яка пройшла всі щаблі ієрархічної адміністративної системи, і сьогодні є членом Державної ради Франції, багато років він був префектом. Він сказав просту річ, що є проблема Сенату, другої палати парламенту, який формується саме органами місцевого самоврядування комун. Тому сенатори не зацікавлені в тому, щоб зменшувати кількість комун, тому що це ускладнить вибори. Мало того, у сенаторів є право на суміщення мандатів, і сенатори деякі мали п'ять мандатів. Але нижня палата парламенту прийняла декілька фундаментальних рішень, які обмежують е, кількість мандатів у сенаторів. Вони зменшили кількість регіонів, і цей член Державної ради Франції сказав, що через деякий час ми таки проведемо реформу, тому що в умовах кризи, яка достатньо довго продовжується, витрачати публічні кошти на неефективне управління – це задорого навіть для Франції.